Цей автопробіг – це гарний привід для того, щоб нагадати за наших героїв, які віддали найцінніше, що є у людини, це власне життя, за мир, за спокій для своїх рідних, для того, щоб ми могли прокидатися кожного ранку. Я долучилась до автопробігу в честь свого чоловіка Левченка Сергія Сергійовича, який добровольцем пішов 25 лютого 2022 року, став на захист нашої батьківщини. Я намагаюся робити усе можливе для того, щоб підтримувати пам'ять про мого чоловіка. Ось цей захід, він один із того, що я роблю в пам'ять про нього. Наші герої, вони живуть, доки ми про них пам'ятаємо. Тому ми, родичі, близькі, знайомі, ми повинні робити все для того, щоб не забували наших героїв і не забували той вклад, який вони зробили в нашу перемогу.
Я долучилася, тому що війна забрала в мене брата, і він залишився в наших серцях. Також в мене наразі немає поряд чоловіка. Я долучилася для того, щоб пам'ять була максимальною, щоб висловити свою вдячність своїм рідним. Тут просто не підібрати навіть слів, чому я не можу тут не бути.
Сьогодні я вже вдруге приймаю участь у автозаїзді за Ізмаїл. Для мене і для моєї родини це дуже особлива подія, тому що рік назад загинув мій коханий чоловік. Чудова людина, чудовий батько Горобченко Олександр, який захищав нашу Україну на Харківщині. Там він, на жаль, і загинув. Моєму чоловіку на момент смерті було 30 років, молодий. В нього залишилося двоє дітей, батьки, сестра, дружина, тобто я. Тому для мене цей автозаїзд є дуже особливою подією. Я хочу показати цим, що я пишаюсь тим, що я українка, тим, що я народилася в такому чудовому краї, в такому чудовому місті, як Ізмаїл. Я хочу вклонитися низько усім родинам, які втратили коханих людей. Ці люди, вони сильні, вони мужні. Низький уклін моєму чоловіку за те, що він загинув, але він загинув з гордо піднятою головою. Я вірю, що вони вже тримають наше небо як небесний стрій.
Я в автозаїзді приймаю участь задля наших військовополонених, які ще досі знаходяться в полоні. Це військова частина 3058. В полоні залишилося ще 11 людей. Ми дуже сподіваємось на те, що цей розголос дійсно допоможе для визволення. Ми дуже переживаємо за наших полонених і робимо усе можливе. Приймаємо участь в усіх заходах, які можуть допомогти.
Це вже мій другий патріотичний автозаїзд, який робиться, так скажімо, традицією в нашому місті. Дай Боже, воно пошириться і на всю Україну. Дуже цього хочеться. Очікую просто зворотнього зв'язку від людей, саме розуміння, що війна триває, не можна забувати, не можна цим нехтувати і треба жити з вдячністю, з шаною, з подякою до захисників.